Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати рогалики, пальчики, як хто знає, так собі й називайте. Значить, за дуже старим рецептом. Це ще цим рецептом користувалась моя бабуся, і так уже і я, скільки себе пам'ятаю, також користуюся цим рецептом. Дуже легкий і простий, а головне, дуже смачний рецептик рогаликів. Чи пальчики, як ще їх називають. Значить, для цього мені потрібно, беру пів літра е, жиру. У мене свинячий топлений жир. Він був холодний, е, застигший, я чуть його у мікрохвильовці розігріла, щоб став такий м'якенький. Дістаю мисочку, пів літри жиру, смальцю. Далі додаю пів літру сметани. У мене магазинна, а в кого домашня, то, звичайно, буде набагато ще смачніше. Пів літри сметани. Так, трішечки отак ложкою розмішаю легенько. І все. Далі додаю муку. Не потрібно нічого, ні розпушувача, ні соди, ні яєць, ні, ні цукру, ну нічого більш не потрібно. Пів літра жиру, смальцю, пів літра сметани. Все. І додаємо муку, замішую м'якеньке тістечко. Я не присолюю зараз, бо в мене смалець трішки підсолений, коли я його топила. А ви можете щіпочку солі, то можна додати. Цукру не потрібно, нічого не потрібно. Додаю муку частинками і замішую м'якеньке, хороше тістечко. Скільки ж піде муки, я вам скажу. Так, тістечко готове, замісила. Довго його вимішувати не потрібно, бо воно може розставати від тепла рук, тому швиденько замісили і зараз можна відправити, звичайно, в холодильник, хоча б на півгодинки. Ну, я, як завжди, поспішаю, тому буду готувати відразу. Значить, на заміс тіста в мене пішло рівно сімсот грамів муки. Ну, а ви ж, я ж завжди кажу, дивіться, кожен по своїй муці. У нас у всіх різна мука, тому замішуйте м'якеньке, ніколи не забувайте, не забивайте тістечко, завжди, щоб було м'якеньке, будь до чого. Значить, іду виробляти рогалики.
Так, перейшла я до робочої поверхні, до столу. Відділяю. Трішки тут мені незручно знімати, ну, спробую вам показати. Відділяю шматочок тіста. Так, гарненько треба посипати борошном, мукою, як скажете. Так, і розкачую такий пластик, який кому до вподоби. Які хто бажає рогалики великі, маленькі, тон, тонші, грубші, це вже кожен собі підбирає сам. Так, розкачала, ділю на частинки, такі, як мені потрібно. Такі трикутнички чи сегменти, як знаєте. Так, підготувала. Далі беру своє повідличко, ось таке гарне. І потрішечки, не пам'ятаю, чи я вже казала вам у відео, що рогалики ці будуть з повідлом яблучним. І ось так потрішки викладаю на кожен шматочок тіста повідло. Так. І далі закручуємо звичайні рогалики, пальчики. І викладаю на дечко. Ось так. Роблю далі. Ось так продовжую собі. Скручую рогалики, викладаю на дечко. І зараз відправлю випікатися. Духовка вже в мене розігрівається. сто вісімдесят — двісті градусів. Я ж кажу, кожен дивіться по своїй духовці. А скільки будуть випікатися, я вам обов'язково скажу. Так, дістала я вже першу партію рогаликів, е, виклала на рознос і гарненько притрусила цукровою пудрою. Можна обкачувати кожен окремо, але я так не роблю. Я притрушую гарненько пудрою і все. Е, значить, випікались вони у мене сорок хвилин у моїй духовці. Трошки в нас перепади напруги і довше. Може, а у вас, дивіться, я ж кажу, кожен по своїй духовці. Можливо, в когось і за п'ятнадцять-двадцять хвилин спечуться. Ну, у мене були сорок хвилин. Ось так перепікаю решту пальчиків, потім покажу.
Так, все, готові мої витрибеньки. Перепекла, притрусила гарно цукровою пудрою. Потрібно гарненько або обкачувати, або щедро притрушувати пудрою, тому що ж в тісті ж немає цукру, то щоб були солоденькі. Отож, ми зараз будемо чаювати, а ви швиденько біжіть на кухню, діставайте смалець, сметанку і швиденько готуйте такі смаколики. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Забула ще, покажу вам ось, розламаю. Такі вони ось. Пальчики, рогалики. Ніжне таке тісто, ніжне-ніжне. Воно просто тане в роті. Дуже смачнючі. Пробуйте і готуйте.